Всім привіт, друзі! Чудова погода на наших на цих вихідних, і ми собі гуляємо. Сьогодні ми приїхали в парк імені Юзефа Понятовського. Зараз пройдемося тут. Весна просто в розгарі.
Мамочка, смотри, какие квяточки красивые. Мама, смотри, какие квяточки красивые.
О, пінкні квітки, так?
Елка. Так, мама. Это я первый мальчика, мальчика нашел.
Да, ти перший їх побачив.
Я третий, а я буду третий.
Це як два барашка.
Вау! Мама! Мама!
Да, два барашка.
Голод?
Вже цвітає.
Ага, біла магнолія.
Моя сила. Моя сила.
Ж треба доганяти. Будемо собі таке щось купляти. А, електричний самокат наш треба. Годівничка, щоб за ними вспівати. Давай такий кружечок зробимо. Хай покатаються.
No właśnie, i tak się zastanawiam, czy teraz nie kupić i tam nie wsadzić do tego mojego warzywniaka, co zrobiłam.
Оп, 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 поїхала. Та сподобається тут? Наші маленькі їдять. Владзі вже доганяє всіх.
Ух! Не получилось! Я не останавливалась и все делала сама. Дальше так делала. А просто вот так и поворачивала. Пока!
Все зелено.
Майданчик.
Зараз покажемо майданчик, озеро. Дуже класне місце.
O, właśnie tam.
Покажу дитячий майданчик. Ото Владзі всюди бігає. З ним треба вспівати.
Гойдалки є, горки, аж три горки, щоб всім було де покататися. Ну, такі для маленьких діток майданчик.
Ну, Spadnie.
Владзя, з'їжджай.
Jestem zarybatem chmur.
Владіслав, ходь сюди.
Jestem zabieratem chmur.
Ви самі розкатаєтесь?
Я хочу сам.
І Влад хоче сам.
Эй, эй, аж поверну место.
<laughs> Трохи погралися, підемо далі собі дивитися. А поки дітки бавилися, я тут звернула увагу, що вже каштан, дивіться, розпускає свої стрілочки.
Ты знаешь что?
Тут
Одна девочка через аж годины.
вже ще трохи буде цвісти каштан. Отак. Кльово. Таке трохи висохло вже озеро. Може, потім води добавлять.
Главное не упасть туда.
Так, поволі їдь, не впадеш. За майданчиком сразу є корт. Так, це один корт, і там сразу другий корт. Так, тут далі за кортом побачили. Це таке схоже на каток. Ще роблять. Так що весело. А там, а, то майданчик, то якийсь садочок там далі. Ось так виглядає парк. Як виглядає все. Дерева всі підстрижені.
Можно жабочку? Можно?
Ні, Стасік, не можна.
Давай принесу тобі.
Нет, я хочу.
Вони туди переважили на другу сторону.
Я хочу.
Ото гарно.
Ого, що там якась риба? Що там відбувається?
Була прикол. Це в'юни.
Ага, там кусок хліба їм дали, і вони їдять.
Це, це в'юни, це така риба, як... А ні, дивися, це така обична. Це обичний карасі.
Ну, да, вони, вони біля хлібчика, біля кусочка хліба.
Угу.
То відкусують, збаламутили все. Прикольно.
Ну, я не бачу, що там хтось є.
Дивись, кусають.
А, ще є,
Кусають хліб.
погладили.
А там далі якась велика риба.
Ага. І різнокольоровий, дивись, карткові є.
Угу, качечки. Води їм тут замало.
Що там бачу?
Да, цікаво. Зайшли на мостик, да, бачиш?
Мама, а почему ты сам?
Це такі замочки, їх е, закохані вішають. І тут бачиш буковки, то буковки, на яку буковку починається ім'я.
А где
Ось, на, ко- на кожному тут, бачиш?
Амись! Амись! Амись!
Це такий мостик закоханих.
Амись! Амись! А, а почему нам что не говорят?
Де? Де вони?
Вот так вот делают.
Амі?
Если можно просто не делать, а свою любовь в сердце положить.
Де вони?
О, ти дуже вірно кажеш. Але любов може бути і в серці, і замочком закріплена.
Вот. А песни.
Це якийсь окремо сад.
А груда так.
Майже, майже ботанічний сад, дивись. Вау.
А где майданчик?
Давай.
Дивись, скільки квіт.
А где майданчик?
Десь там. Зараз пошукаємо, де майданчик. А як будуть всі ці рози квітнуть, то взагалі буде класно.
Стась, Стась!
<laughs> Мав би бути фонтан, може ще буде. Може це літнє, не знаю.
І ніхто їх не, не бере.
Та, ніхто не чіпає, собі ростуть. Культурно.
Стасік, тобі не жарко?
Йо, яке дерево.
А, може трошки відкритися, так.
Ну, только я хочу вот так вот.
Хорошо. Куди вони полізли, блін?
Я даже палочка шукаю, я вот здесь.
Дивись, як прикольно.
Мам, я стесняюсь ходить.
Тільки не вилазьте високо.
Це може тут якийсь вообще якийсь розвалюваний.
А я
Пішли далі.
далеко не буду снимать.
Ну не надо, виходь.
Да, як кусочок якогось дома. Може, тут якийсь замок був раніше? Треба подивитися.
Мамочка, мне завтра день рождения, мамочка будет, мамочка, шесть год.
І тут магнолія.
Наделался.
Ось така прогулянка парком. Чудове місце. Рекомендуємо однозначно. А ми поїхали далі, подивимося на центр.